На скільки відсотків від своєї номінальної потужності працюють сонячні панелі у різні пори року? Взимку це десять-двадцять відсотків, весною шістдесят-сімдесят п'ять відсотків, влітку дев'яносто-сто відсотків і восени сорок-шістдесят відсотків. Так як взимку сонце світить в середньому одну-дві години на день, весною чотири-шість годин, влітку сім-дев'ять годин, а восени три-п'ять годин на день. Можна зробити розрахунок, що одна сонячна панель на п'ятсот ват згенерує зимою нуль один нуль п'ятнадцять кіловат годин, весною один і п'ять два з половиною кіловат години, влітку три і п'ять чотири з половиною кіловат години, а восени один один і п'ять кіловат годин. Більше про сонячну енергетику і про те, як працюють сонячні панелі, на нашому каналі. Підписуйтесь, а ще краще звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Все, що потрібно для сонячних електростанцій, ви знайдете по номерам телефону у описі відео.